Озвучено українською сайтом о Від самого початку існування людства і протягом усієї нашої еволюції ми були приречені обмежені та пригнічені. Чим запитаєте ви? Ми приречені самим життям. Нас пригнічує страх невідомого, боязнь того, що завтра буде гірше ніж сьогодні. ми обмежені тим, що власне й визначає нашу расу, людською природою. людська природа завела нас надто далеко. і наслідки стають все більш очевидними. Боюся, в нас немає майбутнього. Та Що якби ми могли перетворити цей світ на утопію? Для майбутніх поколінь. Це наша місія. Ти маєш знати. Що ти вільний. Свобода дає тобі змогу бути собою. належить тобі. You... Чому ти йдеш за мною? Мені більше нікуди піти, як і всім нам. Добре, знати, що в нас so ще є надія у цьому місці, де люди перебувають у безпеці, куди не дістануться роботи, підготуйте флот. АВРОРА